Гандбольний клуб «Рівне» дебютував у жіночій суперлізі поєдинками проти надтитулованого суперника київського «Спартака», 13-разового володаря Кубка європейських чемпіонів та чинного бронзового призера українських змагань. Попри статус суперника, рівнянки змогли нав'язати активну боротьбу столичним гандболісткам. І за виключенням проваленої другої половини першого матчу, яка вплинула на підсумковий рахунок 35-27, підопічні Юрія Басюка виглядали конкурентно спроможними.
Знаєте, перша гра. Було присутнє деяке хвилювання. Тим більше «Спартак» третє місце, бронзовий призер. Ця поразка ні про що не говорить. Тим більше, це жіночі команди. Можна спочатку виграти з різницею 15 очок, а потім програти 5.
Перший історичний гол рівненської команди у Суперлізі забила Валерія Орешко, а відзначитися дебютним м'ячем перед рідними уболівальниками удвічі приємно, зазначила гандболістка.
Так, це була моя ціль, а я йду впевнено до своєї цілі.
Валерія додала, що «Спартак» хоч і досвідчений суперник, але зі столичними гандболістками можна було зіграти краще, якби наша команда показала той рівень, з яким ставала чемпіоном вищої ліги.
Ну, ми підготовлені так би вже, склад посилився і ми грали на рівні, я можу так сказати.
У другому матчі Рівного та «Спартака» підопічні Юрія Басюка бадьоро розпочали і вели у рахунку після першої половини гри 13-9. Однак втримати перевагу не зуміли, підсумкова поразка 26-22. Наставниця київської команди Наталія Пархоменко відзначила, що проти рівнянок усім командам Суперліги буде непросто.
Буде тяжко всім з ними. Вони такі, я кажу, кляті, вибачте за таке слово, але такі бійці. І тут буде і чемпіонат всім цікавий. Коли команди приходять більш-менш рівні, немає такої різниці в класі, то воно цікаво завжди.
Місто Рівне приймало матчі першого туру жіночої гандбольної суперліги. Подивитися поєдинки рідної команди прийшло багато уболівальників. Начальник обласного управління молоді та спорту Віталій Ліпський розповів про плани популяризувати гандбол у регіоні.
В деяких наших ДЮСШ обласних, де є майданчики такі 20 на 40, будемо розмовляти, будемо намагатися вводити ставки тренерів, відкривати відділення гандболу, щоб у нас гандболу ставало в області все більше і більше.
Нагадаємо, керівництво гандбольного клубу «Рівне» перед початком сезону озвучило плани щодо потрапляння у трійку за підсумками цього чемпіонату. Попереду ще багато турів і рівнянки готові поборотися за медалі. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.